Історія компанії Berthoud, вона вражаюча. Поль Berthoud для своїх потреб розробив таку машину, ранцевий оприскувач, захист рослин, захист землі, захист людства. Девізом нашої компанії є Forward Together, тобто вперед разом.
Угу.
Всі оприскувачі Berthoud, всі 127 років – це штучні вироби. Berthoud виробляє оприскувачі для 52 країн світу, тому що саме для умов українського ринку була спеціально розроблена і створена нова модель самохідного оприскувача «Бруїн». Вже 14 років поспіль наші оприскувачі займають беззмінне перше місце серед всіх імпортованих оприскувачів саме в нашу країну. Тобто це такий народний обранець. Ми кажемо, то не оприскувач, то любов.
Декілька слів про якісь цікавинки, да, якісь інновації, інноваційні.
Таке революційне рішення в цьому напрямку – це оприскування точкове, тобто внесення препарату безпосередньо на проблему, на бур'ян, чи на прояви хвороби, чи на шкідника. Для того, щоб це було можливо, вже використовуються найсучасніші технології, такі як гіперспектральні камери і штучний інтелект.
Собі, оце ви сьогодні просто розказали. Здавалось би, агросфера. Всі звикли, що вирощування, поле, а тут вже і штучні інтелекти, і абсолютно індивідуальні адаптації. Друзі, всім привіт! В ефірі радіостанції «Країна ФМ», найкрутіший бізнес-радіошоу «Експертна думка», де український бізнес розповідає про свою сферу діяльності, звісно ж, про свої успіхи в цій сфері діяльності, розповідає всій країні. Сьогодні поговоримо про аграрну тему. Слава Богу, що саме аграрний напрямок є фактично тим, чим може пишатися Україна. Ми в топі в світі, і я впевнений, що без сучасної та якісної техніки такого б успіху українські аграрії б точно не досягли. І ось сьогодні ми поговоримо про техніку, яка слідкує за рослинами і, звісно ж, за їхнім дослідом. І задоволенням вам представляю мою сьогоднішню гостю, директорка українського дочірнього підприємства «Berthoud Україна» Пєльтек Олена. Я вас вітаю, Олена, в студії «Країна ФМ».
Доброго дня, Україна!
Так, ну, отже, компанія Berthoud, я почитав, подивився, це французький бренд, я зрозумів. Більше того, мене здивувало, що йому вже аж 127 років, вже більше століття. Тому трошки розкажіть про компанію, як, скажімо так, вдалося так довго бути на ринку і, звісно ж, трошечки про те, як ви з'явились в Україні.
Дійсно, історія компанії Berthoud, вона вражаюча. І вражає все. Від початку створення Ідеологія цієї компанії, принципи, критерії і той успіх, який ми набули не тільки во Франції, а вже в багатьох країнах світу. Потрібно зауважити, що почалося все з біди. <laughs> Біди, яка була во Франції на той час, кінець 19 сторіччя. Все почалось саме тоді. Як ви зрозуміли, це французький виробник. Знаходиться наш завод на території регіона Божоле. Регіон цей відомий чим?
Ой, приємним, відомий, таким чудовим напоєм.
<laughs> Так, саме молодим вином. І взагалі Франція, вона асоціюється з виробництвом вина, але потрібно пам'ятати, що Франція є світовим лідером саме в машинобудуванні для сільського господарства. І Berthoud причетний до цих лідерських позицій певним чином. Тому що наприкінці 19 століття в регіоні Божоле сталася біда. Був такий напад такого шкідника, метелика, як бавовняна совка. І це були такі атаки, до яких ніхто не був готовий, вони не були прогнозовані, і популяція цього метелика, вона перевищила всі критичні показники. На той час в містечку Більвіль в регіоні Божоле мешкав фермер Поль Berthoud, який мав невеличкий виноградник, і саме він для своїх потреб розробив таку машину, ранцевий оприскувач, тобто машину, яка була здатна вносити рідину, яка вбивала цього шкідника. І це рішення було настільки вчасно і влучно, що було покладено основу такого невеличкого локального виробництва. З нього все й почалося.
Я б сказав, би він врятував світ.
Так, <laughs> це безперечно. І це такий навіть національний герой Франції. Якщо ви будете в регіоні Божоле, то є там такий заклад музей вина, де цілий хол, він призначений оприскувачам Berthoud, повністю вся лінійка від початку до сьогодення. Тому що це дійсно така повага <laughs> спасінню виноградників Божоле.
Я погоджуюсь.
Так. І ось згодом з'явилося це локальне виробництво. Воно було зосереджено саме на виробництві техніки для захисту, спочатку виноградників, а потім вже взагалі рослин, і залишається цим вузькопрофільним виробником вже 127 років. Спочатку з'явився модельний ряд, такий він був з декількох моделей, але світ також був вражений, тому що саме Berthoud запропонував унікальне рішення, розробивши перший причіпний оприскувач, який агрегатувався з однією кінською силою.
Тобто він був причіпний конний, і вже обробляв він два ряди виноградників, і вже мав насос, який перекачував рідину, і цей насос вже тоді приводився в дію від колеса. І саме ця ідея такого приводу насосу від колеса потім в майбутньому була основою для створення машини, яка набула величезної популярності саме в Україні. Про це трошки згодом. Далі вже виробництво Berthoud, воно набирало обертів, почалося виробництво машин для агрегатування з тракторами, вже навісними, причіпними і так далі. Наприкінці ХХ століття розпочалося будівництво самохідних оприскувачів, і вже вихід був за кордони Франції, почався активний експорт, і в Україні ці оприскувачі також з'явилися. З'явилися вони в 2005 році, і практично за 2 роки, всього за 2 роки вони набули величезного попиту. І з 7 по сьогодення, вже 14 років поспіль, наші оприскувачі займають беззмінне перше місце серед всіх імпортованих оприскувачів саме в нашу країну. Тобто це такий народний обранець. Ми кажемо, то не оприскувач, то любов.
<laughs> Я зрозумів. Отже, компанія Berthoud фактично на цьому і спеціалізується. Тобто на оприскувачах, я так розумію, на захисті рослин. Це, я так розумію, і є і місією компанії.
Так, саме так. ЗахистРослин, захист землі, захист людства.
А в чому ж унікальність тоді, що так довго і так успішно компанія працює, в принципі, умовно кажучи, не дуже, з одного боку, і не дуже широкому напрямку. З іншого боку, я впевнений, що ви, ну, так як ви сказали, що вже на весь світ працює, то і стільки-то років успішним бренд.
Угу. Так, ну, по-перше, девізом нашої компанії є Forward Together, тобто вперед разом.
Угу.
Ми стверджуємо, що ми на одній хвилі з нашими фермерами, розмовляємо з ними однією мовою, і це такий діалог. З одного боку, ми вивчаємо проблематику і пропонуємо рішення, але з іншого боку, ми пропонуємо рішення і ламаємо стереотипи та стандартні підходи до ведення землеробства. По-друге, Berthoud не є і ніколи не було наразі <clears throat> виробником серійних, так би мовити, штампованих виробів. Всі оприскувачі Berthoud, всі 127 років – це штучні вироби. Вони виробляються спеціально під замовлення, під конкретні умови, сівозміни, рельєфу, навантаження тощо. І по-третє, Berthoud вважає, що не система повинна підлаштовуватись під машину, а навпаки, машина потрібна для виконання тих завдань, які перед нею постають, і для прийняття тих викликів, які перед нею постають. І вона повинна прийти і вписатись в ту технологію землеробства, які їй пропонують певні умови фермерського господарства.
Ну, тобто для України, я правильно розумію, що теж якісь вимоги ж безпосередньо нашого, не знаю, там клімату або введення взагалі Агробізнесу, агрогосподарств є, і під це теж адаптовується Berthoud. І яка тоді різниця між європейцями і європейським підходом і українським?
Да. Так, це дуже цікаве таке питання. <clears throat> Berthoud виробляє оприскувачі для 52 країн світу.
Ого.
І вивчаючи проблематику певного ринку, Berthoud або адаптує машини в своєї лінійки, або спеціально розробляє. Саме таке сталося і з нами в Україні, тому що саме для умов українського ринку була спеціально розроблена і створена нова модель самохідного оприскувача «Бруїн». Ця машина, вона є унікальною, тому що вона поєднує в собі таких два умовних стандарти. Тобто європейці відійшли від своїх певних стандартів, так, а поглянули ширше і побачили, що є американські стандарти виробництва, де фокус уваги є в продуктивності. Тобто американські машини, вони такі потужні, швидкі, міцні. А європейці, вони більш сфокусовані на точному оприскуванні, на делікатному такому ставленні до рослин. І ось машина «Бруїн» саме для ринку України поєднала в собі два стандарти. Чому це сталося? По-перше, завдяки тому, що Berthoud багато уваги приділяє питанню аналітики і вивчанню саме особливості певного ринку. І ось що вони побачили. Вони побачили різницю між європейським веденням агробізнеса і українським стилем господарювання. Наразі український агробізнес є дуже вражаючим для країн Європи, і нам дійсно всі аплодують, тому що розвиток агробізнесу є настільки динамічним, при тому, що інвестування в цей сектор вони менш ніж приблизно в 10 разів порівняно з тим, що є в Європі, але результати вони є настільки вражаючими, що кожний виробник хоче тут бути, хоче мати певні...
Просто українці душу вкладають в свій бізнес, от і все.
Так.
<laughs> І творчий підхід.
<laughs> Так. І душу, і любов, і натхнення, і творчий це підхід, можна так сказати. Якщо в Європі всі роботи по захисту рослин, вони є регламентованими, є певний розклад, є певні завдання, і вони їх виконують, щоб там не було, і, як зазвичай, вони це роблять превентивно. А ми більш творчо підходимо до цього, і в нас кожний агроном має свої якісь секретики, якими він ділиться або не ділиться, але це дійсно творчість. І крім цього, ми такі собі дещо реактивні, тобто ми можемо чекати до останнього, ризикувати і реагувати вже коли, ну, на жаль, навіть буває і запізно. Тому <laughs> ми потрібні Запропонувати, ми як виробник повинні запропонувати цій країні таку машину, яка здатна швидко реагувати, швидко.
Ну, судячи з того, що вже стільки років активно ви працюєте в Україні, значить, у вас це вдається, як то кажуть, і всі нюанси українців у вас вдається абсолютно адаптувати. Окей, у мене виникло одне важливе тоді питання, як у вас, як професіонал, взагалі, а що таке ефективне обробка, ефективне оприскування? Ну, що воно повинно дати або не дати, або яким воно повинно бути?
Супер запитання, воно дуже вчасно, тому що ми на початку сезону, і наших клієнтів, аграріїв оточують, буквально атакують толпи продавців дуже красномовних, які розказують про свої машини. І наша така місія, вона полягає в тому, щоб звертати увагу на головне, на головне. Тобто для того, щоб сказати, що таке ефективне оприскування, потрібно відповісти на питання, що таке якісне внесення ЗЗР і чого чекають від цієї машини саме агрономи, бо вони відповідальними є за цей процес. Якісне внесення ЗЗР – це, по-перше, своєчасне реагування на проблему, а по-друге, це точне розподілення тої рідини, яку ми вносимо в певні операції. Точне розподілення на площі – це точне розподілення по ширині захвату штанги і по довжині проходу оприскувача. І тут є вимоги до стабілізації штанги. Ми вже багато років говоримо в Україні, що немає стабілізації штанги, немає якісного оприскування, немає ефективного оприскування, розподілення рідини. І демонструючи наші машини на таких заходах, як Дні поля, чи виставки, чи тест-драйви, ми готові прийняти будь-який виклик, щоб це довести. І, по-друге, це підтримка встановленої норми виливу при перепадах, при змінах швидкості, які є невід'ємною частиною взагалі робочого процесу.
А скажіть мені, будь ласка, я впевнений, що зараз дійсно розвивається все дуже-дуже швидко, в тому числі ми говоримо, що і українське скажімо так, агросфера, агробізнес в якійсь мірі диктує певну моду, але я впевнений, що без інновацій нікуди. Декілька слів про якісь цікавинки, да, якісь інновації, інноваційні рішення, які пропонує Berthoud, ну, і Україні, і світу, не знаю.
Так, прогнози і аналітика – це завжди були сильною стороною Berthoud, тому, можливо, ми <laughs> саме з цієї причини ми так довго існуємо в цій галузі.
Поговоримо трошки тут про тренди. Тобто інновації, вони є подовженням трендів, які ми бачимо чи прогнозуємо.
Угу.
Ми виділяємо таких два головних тренди зараз у напрямку захисту рослин і живлення рослин. Перший напрямок – це ситуація з азотними добривами. Вона дійсно критична, і це найбільш болюче питання саме цієї весни для наших українців, тому що зниження обсягів виробництва призвело до різкого підвищення цін, а вітчизняне виробництво, яке могло б це нівелювати, воно знизило свої оберти з причини ситуації з газом. Тому наші аграрії, вони в ситуації, коли в них добрив менше і вони набагато дорожчі. Яке рішення ми тут можемо запропонувати? Інноваційне. Можна відповісти на таку проблему тим, що внесення азотних добрив потрібно оптимізувати. Це не перша криза в нашій історії, будь-яка криза – це точка зростання, ми це знаємо, так? І оптимізація полягає в тому, що азотні добрива ми можемо вносити не суцільно на все поле, а саме туди, де це потрібно. У 2019 році ми встановили національний рекорд України, намалювавши на полі орнамент української вишиванки. Тобто наш оприскувач, він виливав фарбою певний малюнок цього орнаменту. І мета цього заходу, встановлення цього рекорду була, ну, перш за все, бажання вшанувати країну, яка обрала наші оприскувачі і тримає їх в полі зору. А по-друге, продемонструвати нашим аграріям, що внесення будь-чого препаратів для захисту рослин чи елементів живлення можливе в певні ділянки. В певні ділянки, тобто кудись ми вносимо, десь ми не вносимо, десь ми норми збільшуємо, десь зменшуємо. Це називається диференційоване внесення. І воно саме дозволяє внести, по-перше, влучно ці добрива, по-друге, використати менший їх об'єм. Другий тренд полягає в тому, що взагалі в світі зменшується використання пестицидів. Але тут ми знов звертаємо свою увагу на різницю між Європою, наприклад, і Україною. Якщо в Європі це питання пов'язано з боротьбою за екологію, то в нас причини дещо інші, вони більш економічні. Тобто це питання до формування собівартості. І саме Berthoud запропонувала таке революційне рішення в цьому напрямку – це оприскування точкове. Тобто внесення препарату безпосередньо на проблему, на бур'ян, чи на прояви хвороби, чи на шкідника. І революційність цього Рішення є настільки високою, і ефект він дуже вражаючий. Наприклад, економія гербіцидів може складати від 60% і більше. І другий тренд полягає в тому, що в світі зменшується використання пестицидів. І якщо, наприклад, в Європі причиною цьому є екологія, то в нас вона більш економічна. Це питання до формування собівартості сільгоспродукції. І Berthoud в цьому напрямку також пропонує революційне рішення. Воно полягає в тому, що оприскування може відбуватися незвичним для нас шляхом суцільна обробка всього поля, а точкове, безпосередньо внесення препарату на проблему, на бур'ян, чи на прояви хвороби, чи на шкідника. І для того, щоб це було можливо, вже використовуються найсучасніші технології, такі як гіперспектральні камери і штучний інтелект, який ми навчаємо в кожній країні. І Україну чекає це найближче декілька років. Вже ми так прогнозуємо, за 2-3 роки на Україну можуть прийти такі машини.
Нічого собі, оце ви сьогодні просто розказали. Здавалось би, агросфера. Всі звикли, що вирощування, поле, а тут вже і штучні інтелекти, і абсолютно індивідуальні адаптації. А реально і приємно чути в тому, що Україна знаходиться в тренді, отримає найкрутіші якісь передові технології від світових виробників. Друзі, ось така у нас сьогодні була цікава експертна думка. В гостях у мене директорка українського дочірнього підприємства «Berthoud Україна» Пєльтек Олена. Олена, я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Ви сьогодні розказали в цілому, мені здається, навіть не просто про Berthoud Ukraine, в цілому про сферу. Да? Дуже, дуже цікаво було. Хочу вам побажати успіху, натхнення і нехай українська, скажімо так, аграрна тема і взагалі ця сфера продовжує бути на топових позиціях у світу, ну а ви в цьому будете їм допомагати.
Дякуємо. Так і будемо тримати.